восьмого травня відзначають День пам'яті та примирення. Нову традицію вшанування жертв Другої світової війни розпочали в дві тисячі п'ятнадцятому році. дев'ятого травня вся країна святкує День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Гіркі спогади про ті роки не залишають нас, дбайливо передаються з покоління в покоління.
Ми воювали за єдине государство, і ми були уверені, що ми победим. Трудно нам було, очень трудно. Даже ночами не їли, не спали, а врага победили. Для мене праздник – це моє второе рождение.
Это радость. Радость. Меня победа застала. Лисовка, вот Селидовского района. Я там работал. Пришла уборщица в комнате. Пришла, говорит, День Победы.
У Покровську традиційно провели пам'ятний мітинг, приурочений до сімдесят третьої річниці Дня перемоги над нацизмом. Урочистий захід проходив біля пам'ятника Герою Радянського Союзу Кирилу Москаленко.
Україна і українці під час Другої світової війни відіграли дуже важливу роль, щоб в світі панував мир. І зараз ми вимушені виборювати свою незалежність та суверенітет. Приклад наших дідів та прадідів є подвигом та прикладом для нинішніх захисників. Від імені Руслана Валерійовича Требушкіна я бажаю вам, ветерани, та а, нинішнім захисникам здоров'я та довгих років життя.
Примите самые светлые, самые теплые слова признательности, пожелания мира, добра. Несмотря на то, что дни идут, идут года, все равно мы помним, мы всегда готовы прийти вам на помощь и всегда будем помнить тот подвиг, который вы совершили семьдесят три года назад.
Також до присутніх звернувся благочинний Покровського округу протоієрей Олександр Кондратюк. Він подякував ветеранам, учасникам бойових дій за ратний труд, за перемогу, за життя, яке вони своїм подвигом подарували багатьом наступним поколінням.
Дозвольте привітати всіх вас з цим великим святом, з особливою подією в нашому житті, тому що це є історична подія, яка сьогодні ще раз нам показала і доказує про те, як ми би мали віддавати шану і повагу нашим почесним ветеранам. Від лиця всього духовенства хотілося б подякувати вам за той день і за той час, коли ви старалися заради кожного із нас, який сьогодні знаходиться тут, на нашій землі, і продовжує дальніше життя.
До учасників Другої світової війни звернувся заступник військового комісара з територіальної оборони Покровського Ясинуватського об'єднаного міського військового комісаріату Ігор Гужва. Він зазначив, що нинішній день перемоги особливо важливий для сучасних українських воїнів, які захищають країну від зовнішнього ворога.
В тридцяти-сорока кілометрах від нашого міста гинуть хлопці, гинуть, захищаючи нашу країну. І вони, так як і ви в свої часи, захищають свою цілісність, свої домівки. Поздравляю всіх зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги. Ваші подвиги будуть довгі роки ще на нашій пам'яті. Низький вам уклін.
У цей святковий день було море квітів, посмішок і, звичайно ж, сльози радості. Для присутніх звучали знайомі мелодії у виконанні творчих колективів міста.
Крізь муки і тривоги ми йшли до перемоги, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.
Від імені фронтовиків виступив Самігула Іскужин, подякувавши владі і жителям міста за увагу і пам'ять про подвиг ветеранів.
Перед вами сидят со слезами на глазах, боевыми, трудовыми орденами и медалями на груди, герои, семнадцатилетние юноши, герои той священной войны, войны, будущие, седые, но душой молодые ветераны той великой войны, ваши родные отцы, деды и прадеды. Это они вам расскажут истинную правду, правду, какой ценой досталась та победа. Победа, которая подарила жизнь вам и последующим поколениям. Хочу поблагодарить передо мной выступающих теплыми словами просветителя Александра Кондратюка, секретаря городского горисполкома Ирины Сущенко и горвоенкомата за ваши теплые слова, пожелания, защиту, заботу. Большую от ветерана войны, большое вам спасибо.
Захід закінчився покладанням квітів до пам'ятного знаку. Традиційно міською владою для учасників і інвалідів війни, дітей війни та ветеранів праці був організований святковий обід в одному з міських кафе. Секретар Покровської міської ради Ірина Сученко висловила слова подяки і вдячності людям, які здійснили подвиг заради миру для наступних поколінь.
От имени Руслана Валерьевича Требушкина, от себя Хочу поздравить вас действительно с этим праздником, таким, который является самым ярким и в котором участвует много людей, детей, взрослых. Мы стараемся, чтобы Управление труда и социальной защиты населения посещало как можно больше вас на дому, чтобы мы могли оказывать и помощь в виде каких-то там приобретений строительных материалов и выплате материальной помощи. Если что-то, вот есть какие-то особые пожелания, что-то не получается, вы всегда можете обратиться в ветеранскую организацию, которая является связующим звеном между нами и вами. А мы будем стараться выполнять как можно лучше. Я уверена, что вместе у нас получится.
Привітали зі святом присутніх і представники клубу «Золотий вік», організувавши виставку страв, суддями та дегустаторами яких стали самі ветерани. Не можна обійти увагою і тих, хто віддав за рідну країну найцінніше – своє життя. Напередодні свята міською владою було покладено квіти до могил та пам'ятників тих військовиків, які відважно воювали за рідну Україну.